Слава Україні! Сьогодні чергова наша поїздка. Завантажили.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай. Тут минають дні і ночі мого життя, від світання до світання лється часу ріка, у полі чистім зупинюсь. За тебе, рідна, просто знову помолюсь. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа, ти в мені, а в тобі я, Україно, Україно.
Попереду тисяча кілометрів.
А що може бути краще за твої пісні, за твої казкові ночі, теплі весняні?
Краєвиди, собори будують.
А що може бути милішим за тії слова, що відверто мовить серце, кохаю я. У полі чистім зупинюсь. О-о-о. За тебе, мила.
Символічний вірш нашого генія Тараса Григоровича Шевченка у селі, недавно звільненому від окупантів, Шевченковому, і, напевно, найлогічніші слова його, написані його пером, будуть такими: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине». Все буде Україна, ми віримо, люди вертаються до життя, якби відновлюють свій побут.
Україно, моя земля.